Процедуру закінчили, розходимося.
Отже, ми перебуваємо на відкритті фонтану на площі Свободи, який отримав назву «Фонтан для закоханих». Тут є місток, який веде прямо в центр фонтану, який накритий. Можна в ньому перебувати, коли працює фонтан. Щойно голова міста Хмельницького за допомогою мобільного телефону його запустив.
На удачу!
Як зазначив Олександр Семчишин, на фонтан було витрачено близько п'яти мільйонів, взагалі на реконструкцію площі разом з фонтаном було витрачено близько п'яти мільйонів гривень. І реконструкція тривала майже рік. Зараз ми зайдемо всередину. Пластиковий шар. Ця площа була збудована після того, як був побудований кінотеатр «Сілістра» в сімдесят шостому році, та десь приблизно в вісімдесятих роках. І тут також запрацював фонтан. Але вже довгий час, більше двадцяти років, він не працював. Зараз ми підійдемо до начальника Ж К Г, послухаємо, що він розповідає.
І чи перший такий фонтан так облаштований в місті, чи ні?
Е, третій фонтан так облаштований е, е, на джі пі ес-навігації, е, підключається до будь-якого мобільного пристрою. Наразі він підключений до пристрою підрядної організації, яка виготовляла, і до іншої обслуговуючої організації, яка його обслуговувала. Е, Перший такий у нас фонтан був, це фонтан на Привокзальній площі пішохідний, е, другий це фонтан в дендропарку, ну і це третій фонтан.
Вмикатиме його міський голова чи хтось інший?
Вмикатиме його підрядна організація, з якою найближчим часом буде укладена угода на обслуговування П П «Буцав».
Працюватиме з і до.
Наразі ми погодили графік з одинадцятої години дня до двадцять другої години вечора. Підсвітка вмикатиметься о восьмій. Чим ближче буде до осені, чим день буде коротший, графіки будуть коригуватися, відповідно підсвітка вмикатиметься раніше і термін роботи швидше закінчуватиметься.
Чи це вже остаточний варіант, чи, чи буде це здійснюватися ремонт також і верхньої чаші, і коли це може бути? В планах, знаю, було.
Були плани, були візуалізації. Ми будемо цей рік слідкувати за тим, наскільки тут багато людей, наскільки саме зосередження йде навколо води, і будемо приймати рішення, чи безпосередньо поруч тут будувати ще один абсолютно інший фонтан, не з'єднаний ніякими комунікаціями, тому що він не з'єднується. Чи краще там зробити якийсь гарний благоустрій для того, щоб там могли відпочивати мешканці.
Ще скажіть, чого це він закоханих називається? Це теж це вже все, чи там ще хтось буде, чи там цілуватися треба?
Там наречені будуть в неділю обов'язково. Я думаю, ще величезна кількість, тому що дуже гарний новий об'єкт фотозони. Так його нарік проєктант, сам фонтан, за його баченням, що то альтанка для наречених, для закоханих.
Ну це красиво. Це вже останній фонтан, який буде зведений, чи ще щось в планах? От зараз у нас так.
Ну, допоки буде свободівська влада, ми ще багато чого цікавого збудуємо, але, але, цього року, але цього року ми більше запускати фонтанів не плануємо.
Це супер, звісно. А давайте так зменшимо проміжок. Все, хай тішаться собі, так?
Дякуємо.
Ми стартуємо, я ще вам хочу щось не то, що ви це зробимо.
Будь ласка.
Ви сьогодні йдете до
А тим часом діти вже купаються в фонтані. А тим часом хмельничани користуються нагодою присутності міського голови і приносять йому різні прохання, пропозиції.
Давай швиденько, то я буду йти.
А діти роблять селфі з міським головою.
А ви в фонтан. Удачі.
Знаю. Не тікаєте. Я пам'ятаю про вас, ми поможемо. Але ми воно на місці буде все, що ми динаміку, ми внутрішньо запустимо один поверх і закінчуємо. Але там все триває ремонт. <clears throat> Тільки ремонт закінчується, ми одразу їх відділимо і вас забираємо.
Увечері цей фонтан повинен світитися різними кольорами. Так як фонтани на привокзальній площі та в дендропарку і в парку Чекмана. Як бачите, тут облаштували також штучний водограй, з якого вода витікає та тече прямо у фонтан. Хлопці, подобається фонтан?
Да, дуже
А, а чим саме він вам подобається?
тепла струя.
А ви тут мешкаєте? Десь поруч, так? Да? Отже, мешканці, котрі мешкають поблизу, поруч з цією площею, будуть мати змогу охолоджуватись біля фонтанів не в центрі, не десь у парку Чекмана, а тут поруч зі своїм будинком.
Отже, беріть своїх дітей, приходьте, відпочивайте біля фонтану. Він буде працювати щодня до вечора, тому можна і після роботи приходити і спостерігати, як він гарно працює, а також освітлюється. Дякуємо за увагу, слідкуйте за нашими прямими трансляціями у Facebook, на сайті є, а також YouTube каналі. Дякуємо за увагу, на все добре.